Кавалерочка, всім дай Боже. Я приїхав знов в лікарню. Щось мені так шлунок болить, якийсь понос, очко пече. Коротше, це зараз от буду йти до лікаря. Мушу перше записатися, то все, зареєструватися, і туди буду йти до лікаря, щоб перевіряв. Бо реально просто, блін, може мені хтось щось підскаже, кавалерка, що це робиться зі мною. Може, в когось такі симптоми були, скажіть, будь ласка, дайте якусь відповідь, тому що от яка ситуація, тупо скручує живіт, іде понос, і така біль, ну просто вже думав апендицит, ну в мене апендицит вже вирізаний. Підскажіть, будь ласка, що то може бути, я вас дуже прошу. Я так надіюся, що зараз мені лікар щось випише, якісь таблетки, ще щось. Вроді би тоді і шланг ковтав, і все мало бути нормально, далі якесь. Хоч би мені помогли, я дуже прошу, щоб помогли мені, бо реально дуже погано, що живіт от так от болить, типа, і голова крутиться, і переживаю, щоб зараз далі срачки не було.
Братва, наша пісня хороша началась сначала. Німий побухав 2 дні, і все, нема вже в хаті. Як думаєте, де дівся? Правильно, він пішов в лікарню. Як бухати, то він вже зразу. А на наступний день: ой, мене з того боку болить, ой, мене вже з того боку болить. Ну як ви думаєте, це нормально?
Короче, братва, от вже чекаю лікарку. Ну, тут просто черга була, там дівчинка одна зайшла, зараз я буду заходити вже. Скажу вам так, ще щось так переживаю, що просто мені реально дуже погано, болить живіт, я не знаю, що тут. Думав, що зараз знов срачка буде, але тримаюсь до кінця. Короче, братва, що мені лікарі сказали, значить, жарене, гостре, мінус, взагалі багато чого обмежене, дієта. Алкоголю не можна, ну я не знаю, як так. Коротше, треба зробити УЗД печінки ще, подивитися на піджелудочну, що робиться. Коротше, кажуть, щоб це взагалі не була початкова язва, я не знаю. Що іменно зі мною якась завжди Валерка, скажіть, будь ласка, може ви краще знаєте, що мені зробити, може таблетки просто пропити. Зараз не хочу знов той шланг ковтати, а саме гірше, що все рівно треба робити ту колоскопію через жопу.
Ти бачив, що в коментах пишуть?
Я бачу, що в коментах пишуть, не пишіть такого, я вас прошу, тому що в мене реально проблеми зі здоров'ям.
Тебе баба до себе забере, я тобі відповідаю.
Тьфу-тьфу. Мар'яна, давай ще ти, будь ласка, не розказуй такого.
Та блін, там в натурі. Там пишуть, ну, то після таких симптомів вмирають. Я тобі реально кажу.
Ви вже раз тянули, я вас прошу, не тяніть мене до тої штуки.
То а що зробиш, якщо в тебе таке здоров'я слабке?
Будь ласка, я тебе прошу.
Чуєш? Ну що тут таке може бути?
Нічого не може бути.
Чуєш, та може тебе просто хочуть на небеса забрати.
Мар'яна, я тебе прошу, не говори такого.
Ну, у тебе дуже багато болячок щось вилазить.
Добре, не говори такого. Та, коротше, відійди від мене.
Ну, чого?
Я тобі кажу, відійди від мене.
Ну дивись, ти людей запитався, що робиться?
Ну то в людей вони що, лікарі там.
Кажу, то вже
Добре, хай говорять, мені все рівно.
Як тобі все рівно?
Відійди від мене.
Ні, я не відійду, тобі вже я як смерть буду за тобою ходити.
Та ти тільки ходь.
Я як смерть за тобою буду.
Чуєш? Я тебе з натурі за таку зараз.
Чуєш? То баба Леся тебе хоче забрати, я тобі відповідаю.
Чуєш, не згадуй мені бабу Лесю, я тебе прошу. Мар'яна, відійди.
Я тобі відповідаю, то вже та баба хоче тебе забрати, вона.
А що тут, бля? Чуєш, я тобі кажу, не згадуй бабу Лесю.
Ти розумієш, що ти з нею тут по Україні подорожував, вона хоче, щоб на небі ще подорожував з нею.
Тобі кружкою зараз зарядити, Мар'яна, я тебе прошу, не нервуйте мене, не пишіть там такі дурниці, ви не лікарі.
Чуєш, а тобі ніхто не снився?
Не снився.
Баба не снилась?
Не снилося, баба.
Нічого не хотіла від тебе?
Я тобі кажу, що мені ніхто не снився, нічого від мене не хотів. Все, будь ласка, не зачіпайте мені мою тему, моїх родичів покійних.
Ну, але вони хочуть, щоб ти до них прийшов.
Ну, чуєш?
<laughs> Я не можу.
Хочу. Ви щоб твої не захотіли, добре?
Та в мене нема стільки болячок, а в тебе щось ті болячки один за одним вилазять. То що...
Ну, через погоду, через то злазив.
Та нормальна погода. Що ти до погоди? Братва, зараз будемо страшити німого. Баба Леся!
А! Ну ти неадекватна, Мар'яна, для чого ти то робиш?
Чи такий переляканий?
Я тебе прошу, не кричи, бід, не згадуй в хаті бабу Лесю.
Баба Леся вночі до тебе прийде, я тобі відповідаю.
Бля.
Двері закриєш, я вікна, бо я дивилась, коротше, сліпу, і там кажуть, що якщо вночі хтось буде стукати, двері не відкривати.
Йди свої. Вийди звідси, Мар'яна.